Чому немає альтернативи зустрічі Трампа і Путіна саме в Будапешті? Останні заяви прем'єра Угорщини Віктора Орбана свідчать про подальшу високу інтенсивність підготовки двосторонньої зустрічі Трампа і Путіна саме в Будапешті ближчим часом. Не дивлячись на пропозиції забезпечити організацію саміта від Стамбула, Астани, Белграда, Відня тощо, саме Будапешт, який як місце зустрічі був запропонований саме американською стороною, має для США не символічне, а геополітичне значення. Причин декілька, про які не доносять до українців високопосадовці та зомбоЗМІ. По-перше, Париж, Брюссель, Амстердам, Копенгаген, Осло, Мадрид є фактично подразниками і опонентами зовнішньополітичної стратегії Вашингтону. Віктор Орбан, всупереч кон'юнктурі ЄС, демонстрував особисту прихильність позицій Дональда Трампа та Республіканської партії в процесі передвиборчої боротьби, за якої вирішувалося буквально питання життя і смерті для діючого президента США. Таким чином, особисто Віктор Орбан є довіреною особою як президента США, так і адміністрації Білого дому. Як і в ситуації з президентом Аргентини Мілеєм, який отримав тріумфальну перемогу останніми днями, заручившись гарантіями підтримки США, ставка на переможця виборчих перегонів в Угорщині і ЄС вже визначена з боку США на користь Орбана в довгостроковій перспективі.